Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США і розповідаю, що в нас тут. Трохи розкажу вам про Трампа і підемо погуляємо зі мною, покажу вам будинки. Після того, як Трамп сказав, що дасть Україні зброю, трампістів просто порвало. Раша завжди була ворогом для Америки, навіть злодії в американських фільмах завжди розмовляють з російським акцентом. Трампопропаганда довго вбивала в голови трампістів, що то Байдена війна і вся проблема в Зеленському. І тут Трамп декілька разів дуже впевнено каже, що надасть зброю Україні. Російські тролі в коментах під новинами просто шиплять від злості, і самі трампісти розгубились. Сьогодні я читала коментарі від трампістів під новиною про надання зброї. Хтось з трампістів каже, що то, мабуть, такий хитрий план Трампа, щоб забрати в Україні її копалини нарешті. Хтось каже, ну нарешті, давайте вже надамо допомогу Україні і виграємо цю війну. Ну окей, будемо чекати і подивимося, як воно буде. Бо для мене це виглядає, як Трамп вирішив допомогти Україні зразу після трагедії в Техасі. До речі, загиблих в Техасі вже 109 і 160 людей вважаються зниклими безвісті. Ось для мене звідси виглядає саме так. Сталася катастрофа, є багато питань до Трампа, кажуть, що кров загиблих у Техасі на руках Трампа, а Трамп каже, давайте допомагати Україні, їх дуже б'ють, я не хочу, щоб вони гинули. Окей, я теж не хочу, щоб люди гинули, тому дуже сподіваюся на вагому допомогу від Трампа. Про списки Епштейна ви, мабуть, знаєте. Епштейн – це мільйонер, друг Трампа, який ввів Трампа в нью-йоркську тусовку. Сам Епштейн був сутенером для дуже заможних людей і постачав їм дуже-дуже молодих дівчат. В інтернеті куча фоток Епштейна разом з Доні. Американці жартують, що то не Доні насправді, а Байден, тому що завжди винен Байден. FBI засекретили списки клієнтів Епштейна. Елон колись сказав, що в тих списках є Трамп. Всі вимагали від Трампа розсекретити списки. І ось адміністрація Трампа сказала, що списків немає. Немає. І не було, і ніколи не було. Звісно, що це ніхто не повірив, тому що роками люди знали, що списки існують і просили їх розсекретити, і ніхто не казав, що їх немає. А тут раптом немає ніяких списків. Уривок з Fox News. Журналіст запитує: ваша доповідь про оприлюднення Епштейна залишається таємницею. Чи працював він на американське розвідкове агентство? А також, чи можете ви сказати, чому відсутня хвилина з запису у в'язниці? Трамп дуже театрально розвів руки і відповідає: ви ще кажете про Джефрі Епштейна? В нас Техас, в нас всі ці речі, люди досі про це говорять, в це неможливо повірити. Ти хочеш марнувати час? Питає Бонді. Ти будеш відповідати? Вона каже, я не проти відповісти. Трамп продовжує, я не можу повірити, ти це запитуєш в такий час. Питання про Епштейна, коли ми досягли такого успіху, а також трагедія, яка сталася у Техасі, виглядає як осквернення.
Тобто він намагається маніпулювати, але мозку в нього мало, тому це виглядає дуже-дуже жалюгідно. Далі відповідає Бонді. У лютому мені задавали таке питання. Я сказала, що воно лежить на моєму столі для перегляду. Я мала на увазі файл разом з іншими файлами, також десятки тисяч дитячих порновідео, завантажених Епштейном. Дитяче порно ніколи не буде оприлюднено. Чи був він агентом, ми не знаємо. Хвилини, якої не було на відео, ми просто пропустили цю хвилину. Кожен день вони перезавантажують відео, і кожен день ця хвилина пропускається. І це все по Епштейну, сказала вона. Тобто її питають про списки клієнтів, бо підозрюють, що там є доні, а вона відповідає про дитяче порновідео. Ніхто не просить її оприлюднювати це відео. Просто дай список педофілів. Тут, здається, і так все зрозуміло, без списка. Окей, ходімо, дивіться будинки. Ми живемо в Лас-Вегасі, штат Невада, поряд з нами Каліфорнія. В Вегасі неймовірно жарко влітку, зараз 42-43 десь градуси. Це непогано, минулим літом було пару тижнів плюс 56 в тіні. Середня вологість в нас 16-20, а поряд в Каліфорнії дуже комфортний клімат, як український вересень, інколи холодний, інколи теплий. В Каліфорнії також вищі зарплати, але й ціни вищі. Каліфорнія перенаселений штат, в них не вистачає будинків і будувати кар'єру набагато складніше, ніж у нас. Тому каліфорнійці завжди їдуть жити до нас. Заробити на будинок в Вегасі набагато реальніше. Зараз туристи в Вегас їдуть менше, економіка погіршується, з Каліфорнії в Вегас їдуть теж набагато менше, бо роботу зараз знайти в нас складніше. Зазвичай ціни на будинки піднімаються влітку, бо люди переїздять здебільшого влітку, коли у дітей немає школи. В цьому році ціни не піднялись. Я сьогодні слухала місцевих ріелторів, будинків зараз більше, ніж попит на них, тобто дуже висока вірогідність, що ціни на будинки будуть падати. І тут з одного боку ми саме цього і чекали, щоб купити будинок, а з іншого тако дуже багато всього вспів за півроку. Якщо він буде президентом до кінця терміна, я думаю, дуже велика вірогідність, що Лас-Вегас вже не реанімують. І тоді немає ніякого сенсу купувати тут будинок. Така ось дилема. Мені подобається це ком'юніті, я інколи приходжу сюди мріяти. Тут вже саме кінець Лас-Вегасу, будинки на дві сім'ї, тому коштують дешевше, десь в середньому 400 тисяч. Ну, пишуть 410, я думаю, за 400 їх продадуть. Плюс кожен місяць сплачується $300 HOA, це як абонплата. Тут три басейни, два дитячих маленьких майданчики і парк для собак.
Це місце в горах набагато вище, ніж Лас-Вегас. Тут неймовірно жарко і сухо теж, але якось це переноситься набагато легше тут. Мабуть, це якось пов'язано з тиском. Койоти тут абсолютно нормальне явище, вони тут пішки, пішки ходять, нікого не бояться, тому коти по вулицям не ходять, їх просто зразу їдять. Собаку на задній двір випустити попісяти теж не варіант, його теж зразу з'їдять, треба йти з ним. На людей койоти не нападають. Здається, все розказала. Дякую, що дивились. Бережіть себе. Дуже дякую за коменти, лайки, підписки. Па-па.